Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Україна вийшла на довоєнний рівень експорту. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Як вдалося досягнути таких результатів у час війни, обговоримо з нашим експертом. З нами на зв'язку Сергій Фурса, колумніст, інвестиційний банкір. Я вас вітаю.
Вітаю.
Дякую, що долучились до нашого ефіру. От, власне, міністерка зазначила, що минулого місяця експорт складав понад 13 мільйонів тонн, що у грошовому вимірі сягнуло понад 3 мільярди доларів. Власне, гарні цифри маємо, але Україні війна. Як нам вдалося досягнути таких результатів і мати такі цифри?
Ну, вдалося завдяки Збройним силам України, завдяки тим операціям, які вони провели в Чорному морі. Це дозволило повністю розблокувати порти Великої Одеси, які почали експортувати в режимі так, як вони експортували до війни. Плюс доєднався Дунайський коридор, те, чого не було до початку війни, частково або повністю замінивши порт Миколаєва, який зараз, на жаль, не може досі оперувати. Таким чином, Дунай плюс Велика Одеса, переважно це три порти Великої Одеси, дозволили зробити експорт на рівні, про який ви говорите.
А от, власне, у відсотковому співвідношенні, де ми маємо найбільше от цих шляхів, звідки ми найбільше можемо переправляти?
Це Велика Одеса, це три порти Великої Одеси.
Власне, але ми бачимо, що також, що Одеса постійно під обстрілами, постійно обстрілюють. Ми не раз бачили також, що от порти також під прицілом окупантів, власне, чи не наскільки це впливає взагалі на експорт нашої продукції?
Ну, як ми бачимо, це не дуже впливає на експорт нашої продукції. Це, звісно, створює труднощі, іноді призводить до додаткових витрат, але це не впливає на загальні об'єми експорту.
Власне, через Дунай переправляти також ви це зазначили. Це було таке рішення прийнято, тому що Одеса була під обстрілом, чи також, щоб це відкрити новий шлях?
Ні, ну, звісно, це було тому, що Одеса не працювала, і тому, що Дунай дозволяє відразу виходити в румунські води. І це було вирішення проблеми, це було порятунок у 2023 році, у другій половині 2022 року. Зараз це просто альтернативний маршрут, не основний, альтернативний, який є більш дорогим, не такий зручний, але який буде працювати у будь-якому разі, навіть якби в Чорному морі більш активні стали операції російського Чорноморського флоту.
А чому він не такий зручний, як через порти Одеси?
Ну, тому що є глибоководні морські порти, а є порти на річці. Це просто різні речі, різні об'єми, і вартість того транспортування так само дорожча.
А яку, власне, продукцію ми можемо переправляти от через різні шляхи експорту? Є різниця якась у цьому, що ми можемо відправляти через Одесу, наприклад?
Ну, через Одесу ми переважно експортуємо аграрну продукцію і металургійну, тобто руду і метал. Руда і метал менше йшли через порти на Дунаї, тобто там переважно йшла агропродукція.
А також, от ще такий момент, на цьому тижні стало відомо про розблокування пунктів пропуску на кордонах з Польщею. Чи це може вплинути якось на ще більше покращення показників щодо експорту?
Насправді суттєво на експорт це не вплине, бо Польща не є важливим елементом для нашого експорту. Це більше вплине на імпорт, який збільшиться. Плюс зараз, знову ж таки, з Великої Одеси вже пішли перші контейнеровози. А власне, якщо контейнери йдуть до Одеси, то Польща стає нам взагалі майже неважливим напрямком. В принципі, збільшення товарообігу через Польщу, збільшення цих фур, які йдуть через Польщу, було пов'язано з тим, що контейнери не могли йти звичним шляхом, тобто морем. Зараз вони там запускаються, і тому чим далі, тим менше ми будемо їхати через Польщу.
Тобто суходол фактично для нас важливий, неважливий, наскільки важливий, якщо це є так?
Ну, дивіться, для нас принципово важливе є море. Суходол набагато-набагато менш важливий.
А чому так склалося? Чому таку продукцію?
Ну, тому що це історично так склалося, тому що вся глобальна торгівля йде морем. Це просто дешевше. А будь-яка торгівля суходолом, вона дорожча, і вона є альтернативним маршрутом, якщо море не працює.
От зараз ми побачили такі досить гарні показники, гарні цифри. Ви сказали, завдяки Збройним силам, завдяки відкриття шляхів. А що ще може трапитися, аби ці показники стали вищими, щоб ми нарощували експорт і надалі?
Ну, вище вони вже не стануть, бо, власне, ми вийшли на той експорт, який ми можемо робити, який ми завжди робили. Тому наразі особливо збільшення експорту навряд чи варто очікувати. Нам нема чого ще більше експортувати.
А можливо, ви згадаєте, коли були такі цифри? Бо, знову ж таки, як зазначала міністерка, що цей рівень, який от зараз у квітні досягнули, це вище за лютий 2022 року. А раніше, можливо, були такі ж самі показники, можливо, якого року?
Можливо, вони і були, але, знову ж таки, цифри я, звісно, не пам'ятаю і не знаю. Також треба зазначити, що є сезонність. Зрозуміло, що взимку сезонно менше возили, бо і погода більш волатильна, і, в принципі, наприклад, коли ми говоримо про аграрну продукцію, там є сезонність, яка пов'язана з природною сезонністю.
От, власне, чинники, які сприяли цьому, ми обговорили. А якщо от навпаки, загрози, які у нас є загрози нині, що, от, умовно кажучи, наступного місяця цифра може впасти, і ми будемо менше експортувати, що на це може вплинути?
Ну, на це може вплинути тільки війна.
Тобто обстріли не будуть відкривати шляхи, що ви маєте на увазі?
Будь-що, що пов'язане з війною. Тому будь-що, що може заблокувати порти Великої Одеси.
Наразі, яка продукція є топовою з нашого експорту? От ми говоримо про цифри, а якщо говорити про продукцію, що це є? Що ми експортуємо найбільше наразі?
Це аграрна продукція і це металургія, руда і метал.
Добре, дякую вам, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нашим глядачам про ситуацію з експортом нині в Україні. Дякую. Я ж нагадаю, ми говорили про рівень експорту в Україні наразі. З нами на зв'язку був Сергій Фурса, колумніст, інвестиційний банкір. Я ж закликаю підписуватись на YouTube канал РБК-Україна, аби не пропустити найцікавіші та найактуальніші новини.